Друзі, вітаю вас в новому відео. Ви знаходитеся на каналі Макс Коуч. Це означає, що сьогодні вас чекає трошки корисної і наукової інформації. А саме сьогодні поговоримо про продукти харчування. Я склав свій топ п'ять продуктів харчування, які є в моєму раціоні на постійній основі, і я би рекомендував вам включити ці продукти в свій раціон. Цей топ я складав, а, беручи в основу такий фактор, що ці продукти мають містити в собі антиоксидантні дії. Тобто мати а, хороші антиоксидантні властивості. Якщо ви не знаєте, що таке антиоксиданти, антиоксиданти – це а, такі а, сполуки, які захищають наші а, клітинні мембрани від а, дії вільних радикалів. Тобто вільні радикали, вони пошкоджують, коли їх сильно багато стає, вони пошкоджують а, мембрану клітини, що є дуже негативним для нашого організму, і тому нам потрібні такі добрі а, антиоксиданти, які будуть захищати наш організм від дії цих а, вільних радикалів. До слова, вільні радикали – це такі нестабільні молекули, які утворюються в організмі під час самих звичайних метаболічних процесів, наприклад, ну, основного метаболізму, чи під впливом зовнішніх факторів. Це може бути забруднене повітря, багато ультрафіолету, багато стресу, ну і так далі. І, як я сказав, надмірна кількість вільних радикалів, вона призводить до такого явища, як окислювальний стрес, який пов'язаний із розвитком багатьох хронічних захворювань. До слова, тема антиоксидантів для мене дуже вивчена, дуже така, можна сказати, рідна, тому що за освітою я біолог і біохімік, саме по темі спортивної дієтології, і навіть моя наукова робота це була саме на тему антиоксидантів. Правда, звучала вона якось так: вплив харчових домішок з антиоксидантною дією на стан антиоксидантної системи та метаболізм як спосіб підвищення тренувальної діяльності спортсменів-тріатлоністів-любителів. Тобто так, в університеті навіть наукова робота в мене була на тему тріатлона, мого найулюбленішого виду спорту. І я сподіваюся, вашого також. Тому, можна сказати, на антиоксидантах я з'їв собаку, але собаки не містять антиоксидантів, так що не, не їжте собак, тільки якщо ви не кореєць.
І тому переходимо до нашого топ п'ять. Перший продукт, який в мене йде номер один по антиоксидантам, по корисним властивостям, це ягоди, саме темні ягоди. Тобто це ожина, чорниця, смородина, лохіна, ось всі темні ягоди мають дуже великий вміст антиоксидантів, а саме містять в собі такі потужні антиоксиданти, як антоціани. Вони захищають клітини, як я сказав, від пошкоджень е, вільних радикалів і, відповідно, зменшують ризик е, хронічних захворювань. І ще антоціани та флавоноїди допомагають роботі вашого мозку, а саме впливають на когнітивні функції. Також користь темних ягод – це зміцнення серцево-судинної системи. Регулярне споживання темних ягід в регулярній основі допомагає знижувати фракцію холестерина ліпопротеїдів низької щільності, що допомагає серцево-судинній системі. Також підвищувати еластичність судин і нормалізувати артеріальний тиск. І високий вміст поліфенолів а, сприяє кращому кровообігу. Також темні ягоди мають такі а, антизапальні властивості, що може зменшувати рівень самого запалення в організмі. А як ми знаємо, запальні процеси – це така дуже часта проблема для багатьох людей. Підсумовуючи, темні ягоди – це топ. Топ of the top, який має бути в вашому раціоні. Ви скажете: Макс, а як же ж зараз бути? Зараз же ж зима, немає сезону ягід, і що бути? Все дуже просто. В будь-якому великому супермаркеті а, продаються заморожені ягоди. Заморожені ягоди, вони не втрачають своїх корисних властивостей. Я, наприклад, скуповую ягоди в... Це не реклама, якщо що, просто от порада від мене, а в супермаркеті Метро. Там вони продаються в таких великих кілограмових упаковках, коштують за кілограм, здається, щось близько двохсот п'ятдесяти гривень, що рахую недорого. Тобто саме головне, що ягоди, вони в замороженому вигляді не втрачають своїх корисних властивостей і є доволі класним продуктом. Як готувати, що додати? Дивіться, елементарно, ось що мені подобається, це прям заморожені ягоди брати, як я в одному із своїх відео показував на прикладі вишні. А ви берете в блендер, набираєте води, кидаєте туди заморожених ягід, наприклад, тієї ж смородини, і насипаєте зверху протеїну. І робите собі такий класний протеїновий смузі-коктейль, який буде мати в собі низку корисних властивостей і білка, і темних ягід, і це буде просто така потужна бомба, яка буде дуже корисною для вашого організму. Також ви можете їх їсти просто ось так смакуючи, розморозити, і взагалі буде супер. Я думаю, як з'їсти, саме розберетесь, це вже таке діло, але купити є де, є як, а в сезон, звичайно, краще їсти їх свіжими, купляти. А ось те, що ви бачите навколо, там бабульки продають, жіночки біля метро і так далі. Тому, звичайно, в сезон краще їсти свіжими. А для тих, хто знаходиться в Європі, я знаю, що багато мене хто дивиться не з України, а там ви, я знаю, в Європі навіть зараз без проблем в Іспанії купити свіжих ягід. Тому обов'язково додавайте ягоди в свій раціон, бо вони є неймовірно корисними. А ми поїхали далі. Другий продукт в моєму топі – це ківі. Да, можливо, ви зараз здивуєтеся, скажете, ківі? Ну, типа, що? От, да, ківі, саме звичайне ківі. Ківі є продуктом, в якому є дуже багато вітаміну С. І він має низку антиоксидантних властивостей. А що таке антиоксиданти і їх важливість, ми з вами вже розібралися. Зараз я вас трошки здивую, але більшість вітаміну С із ківі є в його шкірці, яку ви оце зрізаєте і не їсте. Тому я раджу їсти ківі обов'язково ось волохатим в шкірці. Як я його їм? Я просто зрізаю е, края, там, де йдуть оці кончики, і просто нарізаю їм його в шкірі, ну, перед цим миючи, звичайно ж. А, немає ніяких проблем, дуже класно, супер, і взагалі ось обов'язково раджу вам так їсти, тому що більша концентрація вітаміну С є саме в шкірі. До речі, я вам ще скажу, що в ківі більше вітаміну С, ніж в апельсині. Також ківі містить доволі багато вітаміну Е, поліфенолів, ну і, як я сказав, вітамін С. Це все є антиоксиданти, які дозволяють е, організму боротися з вільними радикалами. Також ківі багатий на е, харчові волокна, на ці тканини, які може покращувати е, саму травну систему. Ківі е, дуже добре їсти з білком, з м'ясом, можливо, даже якимось, ну, наприклад, чи ківі їсти після того, як ви поїли м'ясо. А, тому що ківі містить в собі такий фермент, називається він актинідин. Актинідин допомагає розщеплювати білок і покращує травлення. Тому ківі особливо класно, його зараз в зимній період дуже багато. Обов'язково він недорогий, він обов'язково має бути в вашому раціоні, тому користуйтеся і знайте, а, про його корисні властивості. Далі переходимо до третього пункту мого топу – це болгарський перчик. Болгарський перець – це низькокалорійний поживний овоч, який містить в собі багато вітамінів, мінералів і антиоксидантів. Які плюси в основі болгарського перцю? Болгарський перець містить в собі каротиноїди, такі як лютеїн і бета-каротин, які є антиоксидантами і знову ж таки захищають організм від впливу вільних радикалів. Каротиноїди, як ви можете знати, вони дуже корисні для зору. Також перець, крім вітаміну, великої концентрації вітаміну С, там в ньому також його дуже багато, містить такі вітаміни, як вітамін А, вітамін Б шість, вітамін К один, фолієву кислоту, які є важливими для здоров'я шкіри, нервової системи, кровообігу та кісток. Тому обов'язково включайте хоч інколи, можливо не кожен день, болгарський перець в свій раціон. Його готувати доволі легко, можна додавати в салати, можна просто порізати і їсти як додатково до основного прийому їжі. Четвертий продукт мого топу – це фісташки. Знаєте, от для мене фісташки є навіть а, кращим продуктом а, по смаку, по смаковим властивостям, якщо ми зараз не беремо просто його там корисні антиоксидантні властивості. А він є навіть кращим, ніж якась там червона риба, чи там червона чи чорна ікра. Оці, знаєте, продукти, які люди звикли їсти як щось дорого-багато. Да? Для мене ось фісташки є таким, я не кажу, що вони дорогі, прям сильно дорогі. Я кажу, що для мене це є самим кращим, напевно, делікатесом, я би так сказав. Вони дуже смачні, я сподіваюся, ви з цим точно погодитесь. Фісташки містять лютеїди, зеаксантин, поліфеноли та токофероли. Все, що я зараз назвав, це антиоксиданти, які знову ж таки захищають клітини організму від впливу вільних радикалів. Лютеїди та зеаксантин особливо корисні для здоров'я очей. Фісташки також а, допомагають знижувати а, рівень а, холестерину ліпопротеїдів низької щільності і, відповідно, допомагають здоров'ю серцево-судинної системи. Також фісташки містять аргінін, який покращує кровообіг і еластичність судин. Фісташки багаті на калій, фосфор і залізо. Але, знову ж таки, залізо це так умовно, тому що основне залізо, яке треба нашому організму, це саме гемове залізо. Гемове залізо – це м'ясо. Тому, якби, тут залізо є, це good, але це не те залізо, що є прям супер необхідним для організму. Але решта всього там дуже багато корисного. Ось те, що я вам назвав. Тому фісташки, можливо, не на постійній основі, хоч інколи включайте в свій раціон, це дуже класний продукт. Але з фісташками а, є трошки такий момент проблемний. Проблемний – це їх кількість. А, зважайте, що болгарський перець, ківі і ягоди ви сильно не переїсте, бо це все низькокалорійні продукти. Тобто, ну, якщо їх навіть багато з'їсти, сильно багато енергії ви з них не наберете. А от фісташки – це, по суті, ну, горіхи, це жири. Там дуже багато жирів. Як ми знаємо, один грам жиру дає нам дев'ять і три кілокалорії, а один грам вуглеводів дає і білків чотири і одну кілокалорію. Тому а за рахунок жирів ви можете перебрати дуже багато в своєму раціоні по кількості калорій. Тому просто будьте обережні з кількістю, з об'ємом. Тобто не з'їдайте зразу там пачку здорову цих фісташок, тому що ви так можете дуже швидко піти в профіцит і набрати калорій зайвих. І якщо ви записуєте фісташки, наприклад, фіксуєте це як в щоденник харчування, обов'язково записуйте без шкарлупи. А, тому що якщо ви отак от зважили, наприклад, там, наприклад, сто грамів зі шкарлупою, то просто а, старте і просто зважіть, скільки там було потім шкарлупи, окремо і відмінусуйте. А, тому що ми рахуємо тільки чистий продукт, який ми з'їдаємо. Шкарлупу ми, ми їмо, не їмо, тому ми її не рахуємо. Будьте обережні з калорійністю. Нарешті, п'ятий продукт мого топу, він трошки не до антиоксидантів, але він також корисний і має бути в вашому раціоні, я би сказав, щоденно. Це вершкове масло. Вершкове масло – це мега корисний продукт. Я раджу вам старатися звертати увагу на вершкове масло жирністю вісімдесят два і п'ять відсотків жирності від цього, щоб чи, якщо воно менше сімдесят чимось там, звертати увагу, щоб в складі не було маргарину. Це основне. Щодо корисних властивостей вершкового масла, це перш за все жиророзчинні вітаміни. Вітамін А, вітамін Д, вітамін К два, вітамін Е. Вітамін А корисний для зору і імунної системи. Вітамін Д підтримує здоров'я кісток і зубів. Вітамін Е має, як ми вже згадували, антиоксидантні властивості. Вітамін К два сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Також вершкове масло – це є жиром, Це є джерелом, я би сказав, корисних жирів, ті, які необхідні нашому організму. У вершковому маслі є коротко- та середньоланцюгові жирні кислоти, які легко засвоюються організмом і сприяють енергетичному обміну. Також вершкове масло містить бутират, масляну кислоту, яка має протизапальні властивості. Також насичені жири, вони потрібні організму для вироблення статевих гормонів, таких як тестостерон, тому що без жирів а, ваш тестостерон буде сто відсотків низьким. Це пам'ятайте. Але знову ж таки будьте обережним з кількістю вершкового масла, тому що вершкове масло – це жир в чистому його виді. Тому якщо ви з'їсте багато, ви можете знову ж таки перевисити свою норму по жирам і бути в профіциті по енергії. Тому а, це корисна штука, але всьому має бути міра. Ось так, друзі, мій топ п'ять продуктів. А, як вам? Пишіть в коментарі, а, можливо, щось було новим, корисним, цікавим, можливо, чогось ви не знали. Я думаю, що сто відсотків ви не знали, що ківі треба їсти зі шкуркою. Мало хто знає. І напишіть, будь ласка, в коментарі а продукти, які є вашими найулюбленішими. І, можливо, ви знаєте про їх а, корисні властивості, буде цікаво почитати. На цьому я кажу вам до побачення. Зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!